Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати майонез. І готуватиму я його одразу в банці. Я беру таку, що закручується. Рецепт мого майонезу дуже простий, я його називаю все по чайній ложці плюс олія і яйце. Першим ділом відміряю олію. Наливаю двісті мілілітрів. Ось тут не зовсім видно поділку, ну повірте, там двісті мілілітрів олії. Олія рафінована, тому вона така світла. Вливаю її в банку. А тепер решта інгредієнтів. Першим відміряла чайну ложку цукру. Другим відміряю чайну ложку оцету. Третьою в мене йде гірчиця, також чайна ложка. І лише солі я беру половинку чайної ложки. І останнім вбиваю одне яйце. І тепер беру блендер і починаю збивати. Тією чашею, що з ножами, повністю накриваю яйце. Збиваю так, щоб спочатку збилося яйце, а потім вже поступово піднімаю догори, щоб змішувались інші інгредієнти. Однією рукою незручно, тож притримую банку другою рукою.
Ось отак. Дві хвилини і майонез готовий. Ось такий він густий. Забираю тепер з ножа решту майонезу. Ще раз нагадаю інгредієнти для майонезу. Беремо двісті мілілітрів олії, всипаємо туди одну чайну ложку цукру, вливаємо одну чайну ложку оцту, одну чайну ложку гірчиці, додаємо ще пів чайної ложечки солі, вбиваємо одне яйце, дві хвилини і майонез готовий. Ось такий густий. Тепер беру кришку, закриваю і відправляю в холодильник. Так він не обвітрюється і довго залишається свіжим. Була рада поділитися з вами цим рецептом. Ну, я також трішки намазала собі на хліб. Ось так. Хтось скаже, що це шкідливо, але якщо не багато, то можна все. Ось так. Кому сподобався рецепт, кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Хто їсть, тим смачного.
Ще раз нагадую, пишіть в коментарях свої відгуки. Можливо, хтось робить теж за таким рецептом. А ось такий у нас сьогодні був ранок до сходу сонця ще. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за перегляд. Все буде Україна! Всього вам найкращого і до наступних відео.